Під час розгляду питання про обрання на посаду секретаря Кам'янець-Подільської міської ради восьмого скликання та про упорядкування оплати праці секретаря Кам'янець-Подільської міської ради восьмого скликання. Надалі оформлене як рішення Кам'янець-Подільської міськради від 10 серпня 2023 року номер 1/32, 3/32, які стосувалися кадрових призначень Шелепницької, а також не повідомив про наявність конфлікту інтересів та з 22 березня 2022 року по 23 червня 2023 року в умовах реального конфлікту інтересів ухвалював рішення, закріплені розпорядженнями Кам'янець-Подільського міського голови, на підставі яких встановлено максимально можливий розмір надбавки за високі досягнення у праці та визначення розміру премії Шелепницькій, яка здійснила добровільні внески до виборчого фонду Посітка під час виборів Кам'янець-Подільського міського голови у 2020 році. 10 серпня 2023 року на засіданні 32-ї сесії 8-го скликання Кам'янець-Подільської міської ради Посітка як міський голова вчинив дії в умовах конфлікту інтересів, зокрема взяв участь у голосуванні у питаннях обрання на посаду секретаря Кам'янець-Подільської міської ради 8-го скликання за пропозицією міського голови Посітка та про упорядкування оплати праці секретаря Кам'янець-Подільської міської ради 8-го скликання рішеннями Кам'янець-Подільської міської ради від 10 серпня 2023 року номер 1/32 Шелепницьку було обрано на посаду секретаря Кам'янець-Подільської міської ради 8-го скликання та від 10 серпня 2023 року за номером 3/32 встановлені умови оплати праці секретаря Кам'янець-Подільської міської ради Шелепницької. Крім того, Посітка як Кам'янець-Подільський міський голова, користуючись наданими йому службовими повноваженнями, вчинив дії в умовах конфлікту інтересів, видавши розпорядження про преміювання працівників виконавчих органів міської влади та розпорядження про встановлення надбавок працівникам виконавчого комітету міської ради, його відділів, управлінь та департаментів, якими надав Шелепницький максимально можливий розмір надбавки за високі досягнення у праці та встановив розміри премій. Постановою Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Хмельницької області від 7 березня 2024 року Посітка визнана винним у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 та 2 статті 172 з позначкою 7 Кодексу України про адміністративне правопорушення, накладено на нього адміністративне стягнення у порядку статті 36 КУпАП у виді штрафу в розмірі 400 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що складає 6800 гривень, а також стягнуто з Посітка судовий збір.
Звертаємо увагу суду на Такий поверхневий формальний підхід суду першої інстанції до вирішення даної справи. Хоча наслідки вирішення даної справи вони є надто істотними для мого підзахисного, і тому ми сподіваємося і просимо апеляційний суд, власне, виправити той істотний недолік, який, ознайомившись із постановою суду першої інстанції, звертаю вашу увагу, немає чіткої відповіді постанові, що в даному конкретному випадку, в нашій ситуації, чи був цей інтерес у мого підзахисного майновим, чи був він не майновим, чи був він зумовлений особистими, сімейними, дружніми чи іншими позаслужбовими стосунками. Тобто в даному випадку, для того, щоб достовірно стверджувати про доведеність вини мого тобто підзахисного і встановлення в його ситуації приватного інтересу, треба дати чітку відповідь на одну із цих, за один із цих критеріїв. В даному випадку суд, хоча я цей момент чітко акцентував увагу суду першої інстанції про необхідність, про неправильність позиції протоколу, де вони, власне, під один гребінець, тобто в одному реченні вони вмістили всі ці розпорядження, на одній сторінці розписали, без диференціації, без детальної оцінки. А кожне розпорядження – це окремий предмет оцінки, і треба саме дослідити, в чому саме у конкретному розпорядженні був прорив. А в більшості даних розпоряджень, ваша честь, сума, яка була призначена до виплати Шовкницькій, вона на рівні або навіть менше, ніж виплачувалось іншим посадовим особам. Ваша честь, маємо, підсумовуючи все, що я зазначив, маємо просто відверто формальний підхід до вирішення справи, де мого довірителя без належної, скажімо так, детальної кваліфікації, оцінки і врахування всіх обставин справи звинуватили у вчиненні адмінправопорушення, пов'язаного з корупцією. Питання абсолютно не в штрафі, який стягнуто судом. Питання в принципі, питання в діловій репутації мого підзахисного як Кам'янець-Подільського міського голови. Це вища посадова особа. Ця справа, в принципі, вона зініційована опозиційними силами, які якби є, ми до них нормально ставимося, але коли справа доходить до суду, політика має відходити на другий план, треба оцінку давати юридичні. І наслідки цієї справи, власне, це є його ділова репутація, оскільки в даному випадку це є безвідносно до розміру штрафу, це порушення, пов'язане з корупцією, наслідком є внесення до реєстру корупціонерів, і в даному випадку це є серйозні наслідки для його подальшої політичної діяльності. На наше переконання, така позиція в такій якості обвинувачення, яка викладена в протоколі, яку, на нашу думку, необґрунтовано підтримав суд, вона не має права на існування. Тому ми наполегливо просимо вас врахувати істотність Правових наслідків даної справи для ділової репутації, для особи мого підзахисного, врахувати необґрунтованість і алогічність, ваша честь, алогічність абсолютно цієї ситуації. І тому просимо вас скасувати постанову суду першої інстанції і закрити провадження в даній справі, оскільки
Підсумовуючи, не було приватного інтересу. Було намагання організувати роботу в надзвичайно складний час для нашого міста, тому що на початках це була певна політична криза, потім початок повномасштабного вторгнення і дуже багато роботи було по прийняттю внутрішньо переміщених осіб, організацію роботи і так далі, і так далі. І було намагання нормально організувати роботу як виконавчого комітету, так і Кам'янець-Подільської міської ради, щоб приймати життєво важливі рішення, а не аж ніяк віддячити за 5 тисяч гривень Шелепницькій. Ну,
20-го року.
знав.
Знали, знайомі були.
Так.
В яких стосунках?
Просто знайомі.
Вибачте, ну і можете якось конкретизувати, що значить знайомі?
Ну, жодних особистих стосунків не було. Тобто ми знайомі були, вона, як сказати, вона вносила кошти до мого виборчого фонду, але чогось особливо такого не було, яке б вплинуло на мій...
І зараз тільки питаю, ні, що вплинуло.
Так.
Тобто до 20-го року знали. Знали, що вона вносила кошти в ваш фонд виборчий.
Знав. Я знав, так.
Знали. І много осіб внесли кошти.
Ну, здається, чоловік 5.
Ну, і ви ж розумієте, в стороннього громадянина, спостерігача, да, от тільки 5 осіб. Тобто це не обмежена кількість, і якщо вам ці були особи невідомі, ви могли сказати, що Бог його знає, що там мільйон людей було задіяно, хто саме, скільки вніс. І нам. Це тільки 5 осіб, і вам було відомо, що вони ж вносили ці гроші. Що завадило сказати, що да, от, що вона от, та, тільки просто повідомити,
Просто повідомити про конфлікт інтересів, ну, тому що я був переконаний, що це не є впливом на мої прийняття рішень, що не це є моїм впливом.
що ви були
Тому що я ще раз сказав, що я знав, що НАЗК моніторить. І, в принципі, мені не було, да, важко би це, але я тоді визнав, що це саме впливає на мій інтерес, але цього не впливало.
Мгм. Ну, ви ж могли то саме, як зараз сказати, що от, незважаючи на це, однак враховуючи, що і кандидати, все таке інше, що ви і, ну, Не вважали за потрібне, так?
Так. Ну, по-перше, я вважав, що, да, що це не впливає на мій інтерес. Тобто я керувався іншими побудженнями, вносячи її на кандидатуру, про яку я вже сказав. Ну і також на той момент я не був суб'єктом в розумінні закону.
Ну, зараз же не про те, коли ви були суб'єктом. Ну, ви ж розумієте, близькі родички або там друзі, вони завжди, коли є суб'єктом, коли не є. І тут цей факт, навіть коли ви не були суб'єктом, ну вони ж, як ви сказали, що ці гроші сприяли, щоб ви стали головою. Тобто, враховуючи і виборчий фонд, ви його задіяли, ви провели свою виборчу агітацію, таке інше. Тобто можна так.
Шелепницька, ви були з нею ще й однопартійцями? Ні?
Вона була на момент висунення членом Світлинського ВСП. Так.
Так, як і ви.
Так.
Дякую. Далі, про те, що було наголошено, що <clears throat> суд першої інстанції вийшов перевищив повноваження щодо призначення Шелепницької ще до того, як її було призначено секретарем. В протоколі зазначено, зачитую з протоколу, після обрання Кам'янець-Подільським міським головою Посітко своїм розпорядженням від 18.01.21 за відповідним номером призначив Шелепницьку на посаду радника міського голови апарату виконавчого комітету. Через невеликий проміжок часу розпорядженням Кам'янець-Подільського міського голови від 1.02.21 за номером 50 Посітко перевів Шелепницьку з посади радника міського голови на посаду завідувача відділу інформаційної діяльності взаємодії з органами влади та інститутами громадського суспільства апарату виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради і надалі, вже враховуючи пропозицію Кам'янець-Подільського міського голови Посітка рішенням сесії і так далі. Про те ми вже говорили. НАЗК це в протоколі зазначено. І суд просто виклав те, що було зазначено в протоколі. Чому, каже адвокат, звертає увагу на те, що не інкриміновано, що це правопорушення? Тому що НАЗК це по цьому факту 21 рік пройшло 2 роки. Термін притягнення до адмінвідповідальності скінчився. Тому НАЗК не мав це констатувати як реальний конфлікт інтересів, бо вже закінчився, терміни притягнення до адмінвідповідальності закінчилися. І тому НАЗК звертає саме увагу на той випадок, на 10.08.23, коли було внесено пропозицію про призначення, так, про обрання на посаду секретаря Кам'янець-Подільської міської ради Шелепницької. І далі їй встановлено встановлювалися відповідні надбавки, відповідні премії і тому подібне. Ну, от в мене є Розпорядження. Так, дивіться, розпорядження міського голови про преміювання працівників виконавчих органів міської ради від 26 вересня 2022 року за номером 430-р. І тут премії. Щось воно мені кинулося в очі через те, що тут Шелепницька Ірина Петрівна, її премійовано на 80%. Всіх решту, ну, майже наполовину менше. Ну, 45, 40, 50 саме більше. І тільки Шелепницька Ірина Петрівна 80. Ну тут це і ряд ще розпоряджень, в яких знову ж таки премії Шелепницькій перевищують премії інших працівників у, скажімо так, багато разів. Ну, з огляду на викладене, я вважаю, що постанову Кам'янець-Подільського міськрайонного суду від 7.03.24 про визнання винним та притягнення Посітка до відповідальності законною і обґрунтованою, а апеляцію такою необґрунтованою та такою, що не підлягає задоволенню. Дякую.
Мій довіритель об'єктивно не діяв в умовах реального конфлікту інтересів, не мав приватного інтересу у зв'язку з даним фактом, і даний факт жодним чином не вплинув. А мотиви для прийняття ним рішень були зовсім інші, і це об'єктивно і всебічно доведено нами в матеріалах даної справи. Просимо врахувати даний факт і скасувати рішення суду першої інстанції і закрити за недоведеністю саме складу адмінправопорушення.
Ще раз наголошую, що предметом є конфлікт інтересів. Повідомити все, що потрібно було зробити, повідомити, що є така ситуація, є конфлікт інтересів і все. І коли було б НАЗК це погоджено, і ніяких питань би не було. А в даному випадку конфлікт інтересів наявний. Тому ж я підтримую те, що апеляцію не задовольняти, а рішення суду першої інстанції є законним.
Все, інспекція подається до нарадчої комісії.